Всім привіт! Калімера з Греції. Хочеться поділитися з вами власним досвідом подорожі на острів Парос, який вважається одним із дорогих островів, як Міконос. Але, наприклад, його особливість, якщо порівняти острів Наксос, який, в принципі, не дешевий, ну, можливо, на 20 євро можна знайти готелі за 100 євро, найдешевші із басейном, і сніданком, то тут за 120 євро можна знайти також готелі сімейні. Але яка ще особливість? Також часті вітри бувають і хвилі, але є місця, де можна відпочити навіть у вітряний день без хвиль. Одним із найпопулярніших пляжів вважається Колімвісрес, там все є, і туалети, ресторан, кафе, можна і на камушках відпочити, але там найдешевший сет лежаків – це 15 євро. Уже якщо ви підете на молодіжні біч-бари Кабана, Кріос, там уже лежаки 180 євро коштують. В Кріос нещодавно, до речі, шейх також відпочивав і вживав якісь смачні страви. Я не скажу, що там дуже чудовий пляж. Всі пляжі, до речі, піщані. Мені сподобалося, що на пляжах є спеціальні такі прямокутні, як схожі чимось на граматоківотіо, на поштові скриньки, куди можна класти від сигарет ваші окурки. Отже, якщо ви поїсте в двох, столиця Парікя вважається, але Наоса, от одне наступне з найбільших міст, де можна знайти зруйнований замок з красивим видом, Барбароса, який вважається найвідомішим закладом, то там найдешевша справа – це, мабуть, мідії за 25 євро, домашній хліб за 7 євро, Кока-Кола 8 євро. І там можна придбати будь-які сувеніри, але там же ж в звичайних закладах, у пекарнях можна придбати каву за 2,50 євро і випічку за 3,50, різні пироги, піти. Також, якщо ви поїдете на пляж Аліки, він такий дитячий, там є дитяча площадка близько, то там за 40 євро, в цей же цю вартість за сет лежаків, вам принесуть дуже смачні різні страви, які ви можете по меню вибрати. Гарного вам відпочинку!